двадцять п'ять років тому Україну сколихнула страшна звістка. Під Борисполем в автокатастрофі загинув В'ячеслав Чорновіл. Трагічний збіг обставин мало хто повірив тоді і практично ніхто не вірить зараз. Навіть через чверть століття смерть дисидента, борця за незалежність та героя України залишається вкритою таємницею.
Це той самий ворог, який убиває сьогодні українську націю, яку він убивав споконвіку. Вбивство Чорновола для незалежної України були, було знаковим. Це політичне вбивство на замовлення.
Пам'ять Чорновола відзначає щороку, але саме зараз, під час повномасштабного нападу, кожен згадує слова політика, які тепер і без перебільшення пророчими. Ще у дев'яностих роках В'ячеслав Максимович застерігав усіх про наміри Росії. І вихід бачив лише в припиненні внутрішніх чвар та в об'єднанні патріотів проти спільного ворога.
На жаль, він не став президентом України. На жаль, для всіх нас. Але він став героєм України для всіх нас. Дякую кожному, хто сьогодні на фронті, захисникам і захисницям. Дякую В'ячеславу Максимовичу Чорноволу за віру. І більше б нам єдності, як і він заповідав.
Колишній заступник генерального прокурора ще у двадцять першому році заявляв, що Чорновола було вбито чотирма ударами кастету у потилицю. Однак офіційно цю версію так ніхто і не підтвердив. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.